Житловий комплекс Вишнева оселя дві тисячі шістнадцятого року побудови. Цегла, подивіться, яка товщина, і десять сантиметрів утеплення пінопласт. Загалом п'ятдесят сантиметрів стінка. Це газовий котел, іде один контур на опалення, другий на гарячу воду. Загальна площа дев'яносто п'ять квадратних метрів, три окремі кімнати, і ця кімната двадцять один квадратних метрів. Можна зробити кухню, вітальню, столову. Одна спальна кімната. Це еркери, вони такі були від забудовника, а по документам немає перепланування. Там школа державна, туди ще одна державна школа. Амбулаторія знаходиться в цьому ж будинку. Багато продуктових маркетів. Є ЖД-станція вісімсот метрів, ринок та, в принципі, вся необхідна інфраструктура. Туалет з ванною окремі. І третя спальна кімната теж окрема. Теж еркер, він так по документам від забудовника йшов. Таке тихе подвір'я, є парковочні місця. Це Крюківщина і межа з Вишневого до Києва два кілометри. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд.